Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати мариновані помідори з базиліком. Заливаємо в банки окріп і додаємо по пів чайної ложки зернят гірчиці. Далі банки накриваємо кришками, закручуємо і відставляємо на п'ятнадцять хвилин. Після цього виливаємо рідину з банок до каструлі. На літр води додаємо столову ложку солі, чотири столових ложок цукру. Перемішуємо і ставимо на вогонь. Після того, як маринад закипить, виливаємо п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Через хвилину вимикаємо вогонь і заливаємо маринадом у банки доверху. Далі закручуємо кришки остаточно.